Маринад – це секретний інгредієнт, який перетворює будь-яке м'ясне блюдо в концентрацію соковитості і аромату. М'ясу маринад особливо необхідний. Він дозволяє зробити його більш ніжним і акуратно додати спеції і прянощі. Очевидний плюс – економія цінного часу. Приготувати найкращий маринад, як правило, швидко і просто. Ми склали добірку з 5 класних маринадів, які ідеально поєднуються з яловичиною, свининою або бараниною. Обов'язково спробуйте замаринувати м'ясо в одному з них. Маринад на кефірі. Маринад на кефірі особливо підходить для свинини, як правило. Це м'ясо важко запекти так, щоб воно вийшло максимально соковитим і рум'яним. Кефір з легкістю впорається з цим завданням і зробить свинину особливо ніжною і смачною. Інгредієнт: ріпчаста цибуля 1 шт, часник 1 зубчик, кефір 1 стакан, лавровий лист 1 шт, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, спеції за бажанням за смаком, свинина 800 г. Спосіб приготування. Візьміть м'ясо, промийте і засипте сіллю, перцем і спеціями, залиште на деякий час. Ріпчасту цибулю очистіть і наріжте великими кільцями, часник очистіть і подрібніть, влийте в миску до м'яса кефір, додайте часник, цибулю і лавровий лист, надішліть м'ясо в холодильник на 1-2 години, потім дістаньте м'ясо і запікайте в духовці при температурі 180-200 градусів протягом 40-50 хвилин. Маринад з базиліком. Базилік – запашна трава, яка відрізняється яскравим смаком і ароматом. Саме такі трави круто поєднуються з м'ясними стравами. Обов'язково спробуйте запекти м'ясо в духовці, попередньо замаринувавши його в маринаді з базиліком. Інгредієнт: базилік 1 пучок, петрушка 1-2 пучка, ріпчаста цибуля 1 шт, часник 1 зубчик, рослинна олія 3 стл, сіль 1 ч, цукор 1-2 чл, чорний мелений перець за смаком, свинина 600. Спосіб приготування: базилік, петрушку, цибулю і часник змішайте в блендері, максимально подрібніть, додайте рослинне масло, сіль, цукор і перець, знову гарненько збийте, м'ясо промийте і наріжте на шматочки середнього розміру, замаринувавши, накрийте харчовою плівкою і відправте в холодильник мінімум на 3 години. Дістаньте м'ясо з холодильника і відправте в духовку на 1 годину при температурі 190 градусів. Маринад з соусом теріякі. Соус теріякі підходить не тільки для страв з риби і морепродуктів, спробуйте замаринувати в ньому яловичину, її смак вийде надзвичайно соковитим, а саме м'ясо – ніжним і дуже смачним. Інгредієнт: яловичий бульйон 1-2 склянки, соус теріякі 1-2 склянки, будь-який гострий соус 1-2 чл, рафінована рослинна олія 1-4 склянки, ріпчаста цибуля 1 шт, часник 3 зубчики, яловичина 2 к. Спосіб приготування. Візьміть пакет для запікання, влийте в нього яловичий бульйон, соус теріякі і будь-який гострий соус.
Додайте рослинне масло, дрібно нарізану цибулю і подрібнений часник. Помістіть в пакет яловичину, нарізану на шматочки, струсіть, щоб рівномірно розподілити маринад, відправте в холодильник на 8 годин. Готуйте м'ясо в духовці, розігрітій до 180 градусів протягом 2 годин. Маринад з гірчицею і медом. Гірчиця і мед – це класичне поєднання. Ці два інгредієнти можна об'єднати не тільки в соусі, але і в маринаді для соковитої яловичини. Вийде дуже класне і ароматне блюдо. Інгредієнт: оливкова олія 2 стл, соєвий соус 5 стл, мед 1 стл, рисовий оцет 2 стл, часник 4 зубчики, гірчиця 1 стл, яловичина 500 г. Спосіб приготування. У мисці з'єднайте масло, соєвий соус і мед. Влийте рисовий оцет. Додайте подрібнений часник і ложку гірчиці, яловичину наріжте на невеликі шматочки, замаринуйте і залиште на 30-40 хвилин, злегка обсмажте м'ясо на сковороді. Потім покладіть його у форму для запікання, додатково залийте маринадом, що залишився, і запікайте в духовці протягом 30 хвилин при температурі 180 градусів. Маринад з імбиром і йогуртом. Імбир і йогурт здорово поєднуються між собою. Виходить дуже сміливе і незвичайне поєднання, яке здорово доповнить баранину. Якщо ви ще не перейнялися смаком цього м'яса, то спробуйте приготувати його в цьому маринаді. Інгредієнт: лимон 1 шт, корінь імбиру 2 см, натуральний йогурт 250 мл, коріандр 1 ч, часник 2 зубчики, сіль 2 ч, паприка 1 ч, чорний мелений перець 1-2 ч, баранина 1-5 к. Спосіб приготування. Очистіть лимон від цедри і видавіть сік в окрему миску. Очистіть імбир і натріть його за допомогою терки. Змішайте тертий імбир, лимонну цедру і сік з йогуртом. Додайте коріандр і подрібнений часник, посоліть, поперчіть і додайте паприку. Баранину промийте і просушіть. Замаринуйте протягом 3-12 годин, потім покладіть м'ясо в пакет для запікання, зробіть кілька проколів і відправте в духовку, розігріту до 200 градусів на 2 години.